Тепло і сухо буде цього тижня на Тернопільщині.
Наш регіон опиниться під впливом антициклону. Зберігатиметься суха і тепла погода. Без опадів, і нічні температури будуть в межах від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, денні двадцять два — двадцять сім градусів вище нуля. Такого характеру погодні умови збережуться на Тернопільщині до кінця цього тижня.
За прогнозами Українського гідрометеоцентру та народних синоптиків, перша половина осені аж до Покрови чотирнадцятого жовтня буде більше схожою на нежарке літо, ніж на осінь. А ось після свята похолодає. Вересень буде місяцем з надзвичайно мінливим характером погоди, проте тепліший, ніж зазвичай, каже Оксана Софінська.
При нормі тринадцять цілих чотири десятих середньомісячної температури цьогоріч очікується близько п'ятнадцяти градусів тепла. І опадів очікується близько п'ятдесят міліметрів, це є в межах кліматичної норми. Іншими словами, вересень повинен бути теплий і в міру вологий.
Цьогорічний вересень буде кардинально іншим, порівнюючи з минулорічним.
Якщо говорити про минулий рік, про минулий вересень, минулого року, то він був надзвичайно складним, проходили атмосферні фронти, і наприкінці місяця, в останній декаді місяця, випадав навіть місцями невеликий сніг з дощем. Амплітуда коливання температури повітря у вересні може бути досить широкою.